Ну і Фінляндія найближчими місяцями надасть Україні новий зимовий пакет допомоги, про що заявив прем'єр-міністр країни Петтері Орпо на зустрічі в Гельсінкі з українським колегою Денисом Шмигалем. За його словами, список допомоги включатиме генератори, трансформатори, спальники, контейнери для обігріву, кабелі реле і робочі машини. Ну і НАТО також значно планує збільшити підтримку України. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Він зазначив, що допомогу посилять, аби Україна могла захищатися від російської агресії сьогодні і стримувати загрози від Р Ф у майбутньому. Генсек розповів, що йдеться про матеріальну, військову і гуманітарну підтримку. І ще Рютте наголосив, що всі хочуть, аби Україна виграла, а також щоб Путін забув про свої амбіції. Далі про фронт. Яскраве відео роботи операторів протитанкового комплексу «Джавелін» з'явилося у мережі. Зняте воно бійцями Нацгвардії «Кара-Даг» на Покровському напрямку, де ворог продовжує спрямовувати сили і засоби для продовження просування до Селідового. За допомогою удару з «Джавеліна» нашим оборонцям вдалося зупинити російський Б Т Р. З підбитої машини врешті змогли вилізти лише четверо піхотинців, ну а решта, мабуть, отримали занадто серйозні поранення, щоби мати можливість вийти назовні. Втім, навіть ті, хто вижив, згодом були добиті українськими дронами.